Сьогодні ми з вами поговоримо про можливі варіанти кастомізації пристроїв, а саме про кастомізацію програмного забезпечення, про розробку власного I P T V додатку, про брендування, а саме брендування корпусу та пакування пристрою. А тепер докладніше. Кастомізація програмного забезпечення передбачає зміна логотипу при завантаженні пристрою, автозапуск певного додатку, їх послідовність на головному екрані, фіксацію додатків на перших позиціях без права видалення або переміщення користувачем, додавання в певній послідовності живих каналів. Також, якщо у оператора є власний лаунчер, ми можемо його використати. Завдяки нашій команді розробників ми можемо зробити кастомізацію програмного забезпечення не лише для великих національних операторів, а й для невеличких інтернет-сервіс-провайдерів, котрі замовляють від шістдесяти set top box. Ще одна приємна можливість кастомізації – це надання власного I P T V додатку. В ньому може бути оригінальна іконка та назва, створені на основі лого оператора. В додатку може бути використаний M три U плейліст оператора. Також є можливість налаштування кнопки «Обрано» на пульті дистанційного керування на швидкий доступ до вашого або будь-якого іншого додатку. Зовнішня кастомізація дозволяє оператору вигідно виділятися на фоні інших за рахунок того, що користувач кожен день буде контактувати з вашим брендом, тримаючи в руках пульт дистанційного керування або дивлячись на корпус пристрою, де зображений ваш логотип. Зовнішня кастомізація може включати індивідуальний дизайн упаковки, нанесення логотипу на корпус і пульт дистанційного керування пристрою, а також на інструкцію користувача. Кастомізація – це принциповий вихід за межі, і тому ми готові запропонувати нестандартні рішення, котрі задовольнять кожного.